двадцять третього серпня вся Україна вшановує одну із головних державних святинь – Державний прапор України. Сьогодні в місті Світловодськ відбулись урочистості з нагоди Дня Державного прапора України. Розпочали дійство з велопробігу, мета якого була доставити прапор України до місця проведення мітингу на честь свята. Далі біля пам'ятного знаку борцям за волю і незалежність України відбулася урочиста частина, у якій взяли участь представники виконавчого комітету на чолі з міським головою Андрієм Маліцьким, старости селищ, представники управлінь та організацій, військовослужбовці, молодь та громадськість. Під звуки гімну України урочисто підняли Державний прапор України міський голова та військовослужбовець, який зараз відновлюється після поранення. Хвилиною мовчання та покладанням квітів присутні вшанували пам'ять героїв, полеглих за свободу української нації, за незалежність нашої держави. Зокрема, з вітальною промовою до присутніх звернувся очільник громади та вручив перші паспорти юним світловодчанам, а також символічні прапори.
Сьогодні ми маємо висловити єдність і підтримку на наших Збройних сил України для того, щоб в такий складний час бути єдиними громади, військові, політики. І саме сьогодні ми в громаді приймаємо юних, молодих українців. І саме зараз, тут, на цьому місці, для того, щоб підняти патріотичний дух, для того, щоб молодь зростала і розуміла, якою ціною дається можливість жити і працювати, а також творити в нашій Україні, саме тут ми вручимо паспорти.
Зараз, як ніколи раніше, розуміємо всю глибину таких свят. Державний прапор України – це не просто символ, це душа українського народу. Сьогодні він майорить у різних куточках світу. Це втілення нашої незламності, боротьби за свободу та незалежність. Він нас єднає, дарує надію та віру в майбутнє. Віримо в нашу перемогу та робимо все заради перемоги. Все буде Україна!